Ну і зараз друга серія пенальті для Сухої Балки. Поки що в основний час команда не програвала. І ось серія пенальті. Олександр Семеній пробиває. Удар один нуль. один нуль, жовті води попереду. Ну і перший удар в одеситів буде пробивати Дмитро Зайцев. Удар один один. Едуард Писарчук буде пробивати другий удар Сухої Балки в серії пенальті. Писарчук. Удар два один. Класно зараз переграє голкіпера. Розводить по кутам в цьому епізоді. І два один Суха Балка попереду. Впевнено реалізовує. Другий удар Колоса. І рятує кіпер Сухої Балки. Ось і сейф. Що зараз Василиненко Олександр класний бере удар. Марко Боєв. Удар! Козік рятує. Владислав бере цей удар. І тепер Євген Свірідов буде пробивати. два один, нагадай, поки що. Удар! Знову бере кіпер. Василиненко рятує Суху Балку. Що поки що у нас один лише пенальті забитий. І знову Косік стає. Владислав Козік. І проти нього четвертий номер Сухої Балки Олександр Трубіцин. Удар і м'яч в сітці. Забиває Суха Балка. два нуль в серії пенальті.
І тепер удар Колоса. Удар, не забиває, все. Суха Балка виходить далі у фінал Silver Cup. Ну що, вітаємо жовті води з цією перемогою. Цілком заслужено. Суха Балка завтра зіграє у фіналі Silver Cup о дев'ятій десять, а команда «Золотий Колос» Техмарін в матчі за третє місце Silver Cup, восьма тридцять, неділя.